Дорогі діти, батьки, вчителі, гості нашого свята. Сьогодні свято останнього дзвоника, яке, мені здається, найважче і найскладніше за усі останні роки, які ми пам'ятаємо. Цей навчальний рік також був дуже складний. Через повномасштабне вторгнення сталося так, що велика кількість дітей, які навчалися у нашому закладі, вимушені були залишити стіни рідних домівок і виїхати з України. Навчання тривало у дистанційному форматі, і все це виклики війни, які усім нам приходилося долати. Але з упевненістю можу сказати, що цей рік зробив нас мужнішими, зробив нас дружнішими, зробив сильнішими. Усі ми з вами віримо у нашу перемогу. Віримо у те, що в найближчим часом наші діти зможуть повернутися за шкільні парти. Учителі зможуть повноцінно викладати у стінах рідної школи. Батькам буде комфортно і безпечно відправляти дітей до школи та зустрічати зі школи. Але разом з тим сьогодні свято. Тож вітаю усіх вас з закінченням навчального року. Бажаю всім, дорогі діти, щоб за цей рік, який ви пережили, забули ось ці всі негаразди, але щоб за літо ви мали можливість оздоровитися, щоб перебування наше у нашому місті, у нашій державі було безпечним. Бажаю усім вам з гарним настроєм, з новими силами повернутися назад у стіни нашого закладу.
Привіт! Хочу я усім сказати, клас у нас сьогодні свято, закінчив четвертий клас. Чим пишаюся в цей час.
Цей рік для всіх був незвичайним. Багато місяців навчання. Ми працювали дистанційно, нетрадиційно, емоційно.
Четвертий клас ми закінчили і дружно в п'ятий перейшли. Із книжкою ми подружились та на озброєння взяли.
Щоб далі вчитися і дружити, і пізнавати дивосвіт, нові вершини підкорити і відчувати свій політ.
Спасибі, початкова школа, ти наша перша висота. Попереду в нас видно коло, а в нашім серці доброта.
Дякуємо мамам, татам, що трудилися ви з нами, в школу з дітьми ви ходили, всі предмети теж учили. Тож сьогодні і ваше свято можна також привітати. Сили влітку набирайтесь, бо у вересні ми вас поведемо в п'ятий клас.
Останній дзвоник пролунав він. Останній дзвоник пролунав, він довгий час нам всім співав. Він кликав на урок з уроку, і так було щодень, щороку. Ми вас вітаємо, прощайте, про нас усіх не забувайте.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас.
Останній день сьогодні в нашій школі. Попереду йде доросле життя. Крізь всі роки ми збережемо казкові дитинства нашого такі дзвінкі літа.
Спасибі вам за світ широкий, за наше світле майбуття, за наше щастя світлооке, за нашу радість до життя.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо. Сьогодні ми завдячуємо вам.
Наші рідні вчителі і працівники шкільні усі, ми зараз дякуємо вам, що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити, і поважати всіх, любити.
Стільки років ми стежку до школи топтали, і по снігу, і по щедрій росі, в рідній школі росли та знання здобували, і дружити навчилися всі.
А тепер ніби птахи гніздо покидаєм, щоб пізнати життя і дивосвіт. Прощавай, рідна школа, ми вже відлітаєм, нам бентежних 15 літ.
Тут лишаємо дитинство і спогади чисті, і йдемо в невідомі світи. Рідна школо, по-доброму й урочисто, рідним вогником з вікон світи.
Ми віримо, що буде все як треба, щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо, ми летимо назустріч всім вітрам.